У Івано-Франківську навіть під час війни не припиняли роботу локальні волонтери. Вони намагалися зберегти автентичну місцеву архітектуру. Людмила Яворська півтори роки тому придбала квартиру в історичній кам'яниці Карла Вайнґартена. Спочатку жінка взялася за відновлення старовинного вигляду власного житла. Намагалася відновити автентичний інтер'єр. Відтак сподівалася зберегти помешкання у тому вигляді, в якому воно дійшло і до наших днів.
Ми почали загальні відновлювати під'їзди, балкони з сусідами, потім мощення автентичне дерев'яне в, в, в арці вдвої. Ну, з цього почалося. Воно було в дуже плачевному стані, і цього всього, що є зараз, не було. То якщо порівнювати до і після, то це <laughs> видна різниця.
Аби хоч трохи відновити залишки минувшини, довелося потратити чимало зусиль та коштів, зізнається пані Людмила.
Тут багато яких елементів, наприклад, на стелі не було видно, їх не було. А вже в процесі ремонту то почали виявлятися, що тут є такі речі, тому почали відновлювати це все, бо було шкода просто це все.
В ході реконструкції відреставрована пічка, столітній паркет, дерев'яні двері та почищена від багаторічних нашарувань вапна і пилу ліпнина на стелі. Нова власниця в історичній квартирі не мешкає, натомість тут відкрила салон краси.
Дуже класно вечором видно ліпнину, все, особливо коли ці лампи горять, це дуже красиво. І літом, коли у нас відкриті тут вікна, багато хто свистить, кричить, питається, чи може зайти на екскурсію.
Спільно з місцевими реставраторами Людмила вирішила відновити старовинні вхідні двері. Каже, тривалий час намагалася правильно підібрати спосіб збереження такої автентики. Відтак вирішили залишити дерев'яну основу та додати до неї авторські вітражі.
Ну, це пам'ятка архітектури. Тут хотілося, щоб ну, під'їзд я відновлюю частково сама, частково з сусідами щось там пробуємо робити. Двері, які я можу, я відновлюю сама. Але вхідні двері, це було важко їх відновити, тому що це дуже дороговартісна послуга. І, по-перше, вони дуже високі, вони мають чотири метри.
Нині тема реставрації ще більше актуалізувалася задля того, аби нагадати кожному цінність історичної спадщини.
Це наша історія. Я думаю, що це важливо для кожного. <laughs> Тим більше колись мене там будуть діти, внуки питатися. Знаєте, як буде цікаво їм показати, як вони тим більше отримують спадок. Це і приклад. Я не є таким прикладом, то більше цікавіше, коли люди збираються під'їздом і щось роблять, коли у цих пам'ятках архітектури, тому що е, ну, місто не буде нічого відновлювати. У нас закон так побудований, що місто фактично на балансі вже їх немає, воно передано на баланс жильців. І тому важливо, щоб ми це все робили. Хоча б маленькими силами, повірте, але можна це зробити.
Людмила зізнається, реставрація помешкання під час війни відбувалася проблематично, однак це не зупинило технологічний процес.
Важко було дістати матеріали такі, як ми хочемо, їх не було, треба було чекати, поки привезуть. От з цим були більше нюанси. Навіть з елементарним, там мені треба було шовковисту матову фарбу для столярки.
То при закінченні там, то це було просто, ми не могли фарбу дістати. Це було з області фантастики, <laughs> але нічого, шукали способи.
Процес реставрації помешкання триває. Залишилося довести до ладу ще одне приміщення у квартирі, над чим, власне, і планує далі працювати місцева реставраторка. Віталія Когуч, Андрій Буцяк. Новини на вежі.